Ну от, сьогодні яке сонечко, яка гарна погода. Хотіла показати цю рослинку, шефлера називається. І тут повітряна тривога завила. Отак. Ми так ми і живемо. Подивіться, яка рослина, я її хотіла вже отак відрізати. Отак. І хотіла переукорінювати, бо вона дуже погано росте. Цю рослинку мені віддала моя сестра. Але вона, бачите, що вона робить? Вона почала ростити бокові пагінці з бокових бруньок. Як я її хотіла зрізати, так вона одразу схаменулася і почала щось ростити. Отак вони реагують на погрози. Рослини нас чують і розуміють.